Всім привіт! У цьому відео ми продовжуємо працювати над функцією обернена пропорційність. Більше уваги приділимо виконанню практичних завдань. Будемо будувати графіки, знаходити спільні точки графіки, будувати графіки з модулем і обов'язково будуть графіки з виколотою точкою. Почнемо із повторення. Функцію, яку можна задати формулою y дорівнює kx, де k не дорівнює 0, називають оберненою пропорційністю. Область визначення даної функції всі числа, крім x дорівнює 0. Область визначення – це множина всіх іксів, при яких дана функція має зміст. Область значень – це множина всіх ігреків, які ми можемо отримати в результаті. Це теж всі числа, крім нуля. Чому крім нуля? Бо y дорівнює дробу, а дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю. А чисельник у нас не може дорівнювати нулю, на це за умовою накладена заборона. Графіком даної функції є гіпербола. Нулів дана функція не має, тобто y не перетворюється в нуль. Дана функція вісь іксів не перетинає. Ну і графік даної функції буде складатися із симетричних точок. В залежності від того, який коефіцієнт k додатній чи від'ємний, вітки гіперболи будуть знаходитися у першій і третій або другій і четвертій координатній чвертях. Якщо k буде додатнє, то функція буде спадна, якщо k буде від'ємне, то функція у нас буде зростаюча. Сьогодні працюємо за завданнями із збірника. Номер 61. Не виконуючи побудови графіка функції, визначте, чи проходить цей графік через точку. Якщо графік даної функції проходить через точку А, то її координати повинні задовольняти формулу, якої задається дана функція. Пам'ятайте, що в координатах точки на першій позиції стоїть незалежна змінна, на другій позиції стоїть значення функції. Отже, в дану формулу замість х підставляємо 4. І це повинно дорівнювати y, а y у нас дорівнює 9. Отримуємо 36 поділити на 4, це буде 9, і має бути 9. Тобто ліва і права частини при підставлянні значень 4 і 9 в дану формулу є рівними. Отже, точка А належить графіку даної функції, або графік даної функції проходить через цю точку. Перевіримо, чи належить графіку даної функції точка С. Замість х підставляємо 6, замість y підставляємо мінус 6. 36 поділити на 6 має бути рівним мінус 6. 36 поділити на 6 – це буде плюс 6, а праворуч у нас стоїть мінус 6. Очевидно, що 6 не дорівнює мінус 6, отже, точка С не належить графіку даної функції, або, іншими словами, графік даної функції не проходить через точку С. Знайдіть значення коефіцієнта k. Якщо відомо, що 100% графік даної функції проходить і через точку А в першому випадку, і в іншому випадку проходить через точку Б. В координатах точки ми завжди маємо значення і х, і y. Тож підставляємо в дану формулу замість х мінус 5, замість y 8. Ділене, дільник, частка. Щоб знайти ділене, треба дільник помножити на частку. Тобто k дорівнює мінус 5 помножити на 8, k дорівнює мінус 40. Отже, якщо значення k буде дорівнювати мінус 40, то графік цієї функції точно пройде через точку А. Як же буде тоді виглядати функція? Функція тоді буде мати вигляд мінус 40 поділити на х. Вона буде задаватися ось такою формулою. Розглянемо другий варіант. Це вже буде інша функція, бо вона проходить через точку Б ось з такими координатами. Знову замість х підставляємо 1 третю, замість y підставляємо мінус 6. К поділити на 1 третю повинно дорівнювати мінус 6. Можемо скористатися основною властивістю пропорції. Підпишемо до мінус 6 одиницю, тоді k буде дорівнювати 1 третя помножити на мінус 6 і поділити це на одиничку. К дорівнює 1 третя помножити на мінус 6 дорівнює мінус 2, ну і при діленні на одиницю результат не міняється. Тобто, якщо k у нас буде дорівнювати мінус 2, то графік даної функції буде проходити через точку B. Як же буде виглядати формула, якою буде задаватися дана функція із коефіцієнтом мінус 2? Вона буде тоді виглядати ось таким чином.
Наступне завдання – побудуйте в одній системі координат графіки функцій та визначте координати точок їхнього перетину. Дослідимо кожну функцію окремо. Перша функція y дорівнює 6 поділити на х. Це обернена пропорційність, її графіком є гіпербола. Оскільки коефіцієнт k дорівнює 6, він додатній, то графік цієї функції буде розміщений у першій і третій координатних чвертях, і гіпербола буде спадати. Для того, щоб побудувати гіперболу, нам треба знати точки, через які буде проходити графік даної функції. А для цього нам треба знати, а які точки можна підставляти. Ми знаємо, що замість х можна підставляти будь-які точки, головне, щоб там не було тих, які перетворюють знаменник в нуль. Знаменник у нас х, тобто х не дорівнює нулю. Всі інші значення підставляти можемо. Заповнимо таблицю значень для даної функції. 6 поділити на мінус 6 буде мінус 1, 6 поділити на мінус 3 буде мінус 2, 6 поділити на мінус 2 буде мінус 3, 6 поділити на мінус 1 – мінус 6, 6 поділити на 1 – 6, 6 поділити на 2 – 3. Ділимо на 3, отримаємо значення функції 2, і 6 поділити на 6 буде одиничка. Добре, і перейдемо до дослідження другої функції. Друга функція – це в нас y дорівнює x плюс 5. Що ми знаємо про цю функцію? Ми знаємо, що такою формулою задається лінійна функція, її графіком є пряма. Оскільки коефіцієнт k дорівнює одиниці, він додатній, то функція буде зростати. Тобто ця пряма з вісю іксів буде утворювати гострий кут. Якось вона буде проходити ось таким чином, гострий кутик буде утворювати. Для того, щоб побудувати графік даної функції, нам треба мати дві точки. Які ж значення замість х можна підставляти? Всі значення можна підставляти, бо областю визначення лінійної функції є вся множина дійсних чисел. Тут немає знаменника, який би міг перетворюватися в нуль, а в чисельнику ми можемо виконувати будь-які дії із будь-якими числами. Що ж, складемо тепер таблицю значень для точок, через які буде проходити графік даної функції. Традиційно оберемо замість х зразу перший 0 і отримаємо плюс п'ятірочку. І якщо замість х поставимо мінус 5, мінус 5 плюс 5 буде давати 0. Побудуємо графіки даних функцій. Уявляємо собі гіперболу, це повинна бути крива лінія, яка складається із двох віток гіперболи. Мінус 6, мінус 1 перша точка, мінус 3, мінус 2 друга точка.
Мінус 2, мінус 3 – третя точка. Мінус 1, мінус 6, четверта точка. Гіпербола лінія нескінченна. Ми починаємо її як завгодно близько до осі іксів, але не перетинаємо вісь іксів. Мені незручно будувати, ви бачите, яка у мене крива лінія виходить, але у вас у зошиті точно лінія буде рівна дуга. Так. І друга частинка, симетрична частинка, частинка, яка буде в першій чверті знаходиться. 1 будуємо вправо і 6 вгору, 1 вправо, 6 вгору, 2 вправо, 3 вгору, 3 вправо, 2 вгору і 6 праворуч, 1 вгору. З'єднуємо ці точки. Ось таким чином отримали гіперболу. Наступне будуємо точки для побудови прямої тепер другої функції 0 і 5 вгору, 0 і 5 вгору одна точечка, мінус 5 – це ліворуч і 0 по центру так і залишимося. Ліворуч 5 і нікуди не піднімаємося, не опускаємося, маємо ось дві точки. Проводимо пряму. Бачимо, що дані графіки перетнулися у точках з координатами мінус 6, мінус 1 і 6 плюс 1. Ми справились із поставленим завданням. Якби я могла на екрані будувати так ідеально, як GeoGebra, то малюнок до цього завдання виглядав би так. Сподіваюся, що у ваших зошитах він саме так і виглядає. Наступне завдання. Ми з вами пам'ятаємо, що модуль х дорівнює цьому самому значенню, якщо х число невід'ємне. І дорівнює протилежному значенню, якщо х число від'ємне. Зовнішній вигляд нашої функції дуже нагадує функцію обернена пропорційність. Х стоїть в знаменнику, значить, рівності х нулю бути не може. Область визначення даної функції – всі значення х, крім нуля, щоб знаменник в нуль не перетворювався. І так, вибираємо зараз значення х менше нуля. Модуль х тоді буде приймати значення протилежні. Модуль мінус 7 – це буде плюс 7. 7 поділити на плюс 7 – це буде одиниця. Модуль мінус 3,5 – це буде плюс 3,5. 7 поділити на 3,5 буде 2.
Модуль мінус 2 – це буде плюс 2, 7 поділити на 2 матимемо 3,5. І модуль мінус одинички – це буде одиниця, 7 поділити на плюс одиницю буде 7. Тепер розглянемо ті значення х, які будуть додатніми. Модуль додатніх значень х буде дорівнювати самому собі. Тобто, якщо замість х підставляємо одиницю, маємо 7. 7 поділити на 2 – 3,5, на 3,5 ділимо 7 буде 2, і 7 поділити на 7 буде одиниця. Зверніть увагу, що при протилежних значеннях х значення функції отримуємо відповідно однакові і причому тільки додатні. Тобто у від'ємній частині, не в третій, не в четвертій чверті графіка даної функції не буде. Наносимо точки на координатну площину. Ось такі положення займають точки, і тепер з'єднуємо їх послідовно неперервною лінією. Так, тут у мене трішки краще получилися вітки гіперболи. Наближаємо їх нескінченно до координатних осей, але не перетинаємо. Зверніть увагу, як розміщена гіпербола, яка пов'язана із модулем. Від'ємних значень ми не отримали. Всі значення функції тільки додатні, оскільки модуль не може бути від'ємним. Побудуємо графік функції, що задається системою. Такі функції ми розглядаємо на двох різних проміжках. Перше. На проміжку, де х менший або дорівнює мінус одиниці, наша функція буде виглядати як функція обернена пропорційність, і її графіком буде гіпербола. Ми пам'ятаємо, що областю визначення оберненої пропорційності є всі числа, крім нуля. Але зверніть увагу, що за даної умови у нас 0 не потрапляє в той проміжок, де буде існувати дана функція. Бо нам сказали розглядати цю функцію тільки на проміжку до мінус одиниці. Причому в мінус одиничці теж повинна бути гіпербола. Пам'ятаємо, що для гіперболи нам треба декілька значень. Зверніть увагу, що в цій таблиці замість х я підставляю тільки від'ємні значення х і ті, які не є більшими за мінус одиничку. Знайдемо значення y при даних значеннях х. Тепер перейдемо до розгляду другої функції. На проміжку х більше за мінус одиницю наша функція буде виглядати як лінійна.
7 мінус х. Зверніть увагу, що в даній функції коефіцієнт k дорівнює мінус одиниці, тобто функція буде спадною, пряма буде нахилена під тупим кутом до осі іксів, і проходитиме ця пряма по осі y через точку з координатами 0, 7. Для прямої нам треба дві точки. Одну ми щойно з вами знайшли. Якщо замість х підставляємо 0, то будемо мати 7. Якщо замість х підставимо 5, 7 відняти 5, матимемо 2. Позначаємо тепер дані точки у системі координат. Пригадуйте, що система координат вважається заданою, коли позначено взаємно перпендикулярні координатні осі, вказано додатній напрямок осей х і осей y, вказано одиничні відрізки і, звичайно, вказано початок відліку. Всі інші позначення можна не писати. Позначаємо точки гіперболи, з'єднуємо їх лінією, яка називається гіперболою. І наша гіпербола рухається тільки до мінус одинички. До мінус одинички. В мінус одиничці ми зупиняємося. Тут у нас ще гіпербола. Все, цю точку зайняла для себе гіпербола. З наступної вже точки починається пряма. Перша точка 0,7, 0,7 і друга точка 5, 2. Ось через ці дві точки ми будуємо пряму. І цю пряму продовжуємо до мінус одинички, максимально до неї наближаємося, але коли заходимо у мінус одиничку, то тут уже забила собі місце дана гіпербола. Отже, графіком функції, заданої системою в нашому випадку, буде ось така комбінація вітки гіперболи і прямої. Ми з вами знайомі із властивостями і графіками лінійної функції і функції обернена пропорційність. Дана функція поки що не схожа ні на одну, ні на другу з них. Спробуємо виконати перетворення даної функції, можливо, тоді ми отримаємо більш знайомий для нас формат. Бачимо, що чисельник даної функції ми можемо розкласти на множники, якщо винесемо 9 за дужки. В дужках залишиться х-3. В знаменнику можемо винести х за дужки. В дужках залишиться х-3. Скоротимо чисельник і знаменник даного дробу на многочлен х-3, залишається 9 поділити на х. Отже, дана функція все-таки приймає вигляд оберненої пропорційності.
Її графіком буде гіпербола. Бачимо, що коефіцієнт k у нас 9, він додатній, функція буде спадною, і її графік буде розміщений у першій і третій координатній чвертях. Щоб дізнатися, через які точки буде проходити графік даної функції, нам треба знати, а які дозволені точки, що замість х ми можемо підставляти у дану функцію. Аналіз області визначення ми робимо не по фінальній функції, а по знаменнику тієї функції, яка була задана на початку. Пам'ятаємо, що знаменник не може дорівнювати нулю. Наш знаменник ми можемо розкласти на добуток двох множників, і в цьому добутку жоден із них не повинен дорівнювати нулю. Отже, в нашому випадку областю визначення даної функції будуть всі числа, крім х дорівнює 0 і х дорівнює 3. Тепер можемо складати таблицю і знаходити координати точок, через які буде проходити дана функція. Підставляємо значення аргументів у фінальний варіант нашої функції, у той варіант, який ми отримали при спрощенні даної функції. 9 поділити на мінус 9 – мінус 1. 9 поділити на мінус 4,5 – мінус 2. І так далі заповнюємо таблицю. Позначаємо дані точки в системі координат. Оскільки дана функція у нас може існувати не при всіх значеннях х, то нам треба подивитися, чим вилучили ми оці точки із графіка. Х дорівнює 0. Ну, через 0 гіпербола і не проходить, тому тут ми можемо бути спокійними. А от х дорівнює 3. При х дорівнює 3 у нас функція існувати не може. Отже, на додатній вітці гіперболи ми повинні виколоти із графіка цю точку. Якби функція могла проходити через точку 3, то її б значення дорівнювало б 3. Тому саме точку з координатами 3, 3 ми повинні виколоти. Дуже плідно ми попрацювали з вами на цьому занятті. Не забувайтеся про властивості функції обернена пропорційність. Саме вони допомагають швидко виконувати будь-які завдання, пов'язані з цією функцією. Успіхів вам, па-па!